Зашел молодой человек в очках, э, в шапке черной, спросил: вы делаете кофе или нет? Я говорю: да, делаем, сделайте. И поворачиваюсь, и получается, он с, вытягивает с курточки нож и с ножом. Где деньги? Я, конечно, уставилась на тот нож, испугалась. И он второй раз спросил, где деньги? И я ему показала, где. Он открыл и взял в пакет. Еще говорит, ложи в пакет. И я кинула их в пакет, он э, схватил пакет и выбежал.
З початку дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Вознесенську, значить, розпочалась, скажімо так, серія розбійних запад-, нападів на, е, продавчинь магазинів. Тобто заходила особа, ну, чоловічої статі, вище середнього зросту, погрожуючи нож-, ножем, відбирала виручку в магазинах. Значить, ну, в основному це проходило в лютому, березні. По одному з фактів, м, було повідомлено негайно в міліцію, продавчиня встигла повідомити, що не тільки що відбувся даний розбій. Значить, були вжиті заходи по його, е, встановленню його місця знаходження та затримання. При цьому дана особа, значить, постійного місця проживання не мала, переховувався він, м, значить, на території міста Вознесенська в декількох, скажімо, районах навіть міста. Але м, завдяки, значить, злагодженій роботі оперативного блоку було встановлено місце, куди він має прибути на святкування дня народження, де його було і затримано. При цьому при роботі з ним було встановлено декілька фактів, е, грабежів, які вони, він, та розбої, які він скоював раніше. Один з яких він в жінки відібрав, м, сумку, але на місці пригоди загубив свій мобільний телефон. Ну, дана особа раніше судима не-, неодноразово, тому поведінка його однозначно, я нічого не робив, я нічого не, скажімо, не скоював, це все наговори, але при цьому по кожному з фактів, де йому повідомлено про підозру, а повідомлено йому по статті сто вісімдесят сьомій, частині третій, розбої на магазині декілька штук, та, е, сто вісімдесят шоста, частина перша, частина друга, де він відбирав речі у громадян. Йому оголошено про підозру по декільком злочинам, його затримано, і справа буде направлена до суду. За скоєння даних злочинів, е, значить, особливо тяжко є стаття сто сьома, частина третя, розбій. Е, передбачено позбавлення волі на срок від семи до дванадцяти років.